І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Завесла ВГшечка розіграш, відпадне свято, тому вирішив сьогодні його покрутити. Бачу вже багато відкриттів в телеграм-каналі, багато хто каже, що дуже файно сипить. Тож, давайте переконаємося на цьому вживу, в режимі онлайну. Буду відкривати на двох аккаунтах, на основі і на твінку. Почнемо з основи. Взагалі, моя думка про даний розіграш, якщо судити просто строго, холодно по цифрах, сумнівненько, сумнівненько, пояснюю, з яких причин. Тут у нас відпади, мегаконти, збери їх усі, декілька чорних скринь, сюрпризи і кастомізація, що, в принципі, всі ці конти останнім часом чомусь дуже відкручені. Але, знову ж таки, як показали ваші скріни, до речі, можеш написати в коментарях, якщо ти відкрутив цей розіграш, як тобі дропчик і що тобі випадало, то нагороди падають все ж таки з контейнерів доволі цікаві. А значить, можливо, просто розробник підкрутив шанс випадіння нормальних нагород в честь цього розіграшу. Не знаю, не будемо гадати, будемо відкривати. Відкривати будемо одразу, тому що є певні ресурси в грі, в сховищі, тому що вибили, зразу відкрили. Контейнер з легендарним аватаром, звісно ж, могли би і не відкривати, тому що тут буде максимум легендарний аватар. От, і ніянь, наприклад. Але відкрили, пішли далі. Тобто за 100 одиниць золота, ось так от легесенько я дістав аватарочку. То за чим сюди я прийшов? Ні, я прийшов сюди перевірити розіграш. Кастомізація, прекрасно. 275 золота позаду, а в мене є аватар. І того два нових аватара. Прекрасно, прекрасне капіталовкладення. Давайте так, якщо резюмувати, в мене на початку було 107 тисяч золота. Трішки крутим, крутити до кінця, ну не знаю, давайте будемо дивитися по ходу. Звісно, напевно, що ви б хотіли, щоб я крутив до кінця. Не факт просто, що це по-розумному. До речі, якийсь цікавий аватар, в мене його навіть не було. Так, ну давай ще за 250 золота мені ще один контейнер з аватарами, так, щоб, ну так, щоб вже точно, щоб вже 100%. Ні, дає, збери їх усі, одна штука. Танк може? Ні, не може такого бути, не в моєму випадку, не в мою зміну. А бачив скріншоти, де випадають і танки. Ну, знову ж таки, не може випадати з кожного і кожному, це треба розуміти. Давайте, мега-контейнер. Типу, перша хороша нагорода. Типу. 1300 золота. Не обольщаємося, 1000 золота це назбирано по сертифікатах, тобто по факту 300 одиниць золота. І зі збери їх усіх 1000 золота, які також просто-просто назбирані. Це не заслуга в даний момент даного контейнера. Тому те, що я ситуативно в плюсі, цих 1500 можна і не рахувати. Не то, що півтори, 2000. 2000 я буду собі в голові віднімати. О, аватар. Давай.
Аватар. І ніянь. Зовсім ні разу не багує. Різноманіття випадіння аватарів просто, просто вражає. Два контейнера, два ініяня. Аплодую, ну не стоячи, сидячи, але від того нічого суттєво не міняється. Містик дає аватар ловець зі блискавок вже вкотре, вже навіщо, вже навіть і не знаю. <clears throat> По факту, дійсності, основна нагорода — це контейнери відпад. Якщо їх випити з перших прокрутів, може бути доволі непогано, тому що навіть при всій відкрученості відпадів, все ж таки з 7 щось мало би дропнутись. 300 одиниць золота. Було би добре, щоб пропускало далі, але не хочу того робити. Ще й дає 200 одиниць золота. Ну, цей прокрут себе окупив. Тобто, зрозуміло, що три чорні скриньки майже напевно можуть себе окупити. 700 одиниць золота. Ну, по факту, зараз я типу в нулі, значить мінус 2000 вже. Мінус 2. Чи мегаконтейнер може спробує здивувати? А ну здивуй! Так, 5 нагород, це нічого не означає. Так, це означає от просто ось такий дроп. Вражає. Ну, от дійсності вражає. Якщо б такі нагороди я бачив і збери їх усі, ну це би було б дійсності непогано, но не мега. Що залишилось в мега-контейнерах від мега, я навіть не знаю. 7000 вільного досвіду. Ну, пишіть. Я знаю, що більшість з вас зробило хоча б декілька прокрутів. Пишіть, скільки прокрутів, скільки дропу, скільки в плюс, ну чи в мінус. Це, в принципі, також таке буває. Всі все розуміють. Так, 950, вже майже 1000 золота. Я отако 1000 золота своїх віддаю, щоб що? Щоб дістати один контейнер, з якого мені випаде, зрозуміло, 500. Добре, це просто я заплатив 450 за те, щоб пройти далі. По факту, враховуючи вартість рулетки, буде дуже важко, якщо ти не будеш плюс-мінус в нулі, в невеличкому мінусі, з 7 відпадів піти в плюс. Чому? Тому що моя думка поки не змінилася наочно і з тим, що щось випадає, відпади дуже сильно відкручені. З мегаконтейнерів випадає містик матрьошка в матрьошці, з якого випадає 200 одиниць золота. А, це я відкрив зайвий. Це ми не рахуємо, щоб там не було. Ну, от бустер золота не рахуйте. Один бустер золота це я потратив золото перед тим, як сів записувати відео. <clears throat> Не знаю, мені здається, що економіка гри трішечки пішла десь до губки Боба. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. На дно океана. Контейнер з бурасиком. Всередині може міститись до 10 тисяч золота. 10 тисяч золота було би дійсності дуже круто побачити. Ну або танк. Ми ж бачимо нічого. 100 одиниць золота. 100 одиниць золота забираємо. Краще не дивитися мені в правий верхній кут екрана, тому що на даний момент я в мінусі більше як на 7 тисяч. Звісно, збери їх усі може зараз легесенько все перевернути, але він цього не зробить. Крутим, крутим далі. Крутим, щоб переконатися на власному досвіді, що ніц тут доброго нема. Так, 300 одиниць золота. Все. Жах. Просто жахливий жах. 2000 я віддав за 3 чорні скрині. Ну все, з цього моменту навіть окупитися шансів немає. 4 сотні раз. Давай. Давай хоча б 4 сотні ще два рази, та й на тому буде добре. 3 сотні, тільки не 200. Давай, не скатуйся. Давай 400 назад. 200. 900 золота, тобто по факту я в мінусі на... Так, коротше. Навіщо це рахувати? Це неважливо. Все неважливо. Два мегаконтейнера. Ну, бачите, і головну нагороду не хоче видавати швидше. З контейнерів не хоче давати нормального дропу. Тому, хто ще не крутив, дивиться зараз це відео. Робіть висновки, звичайно, друзі, самі, але в мене виходить ось так. Вибивати 350 одиниць золота і йти в мінус на... Так, 90, де в мене було 107. Коротше, добре, в кінці підіб'ємо. Ті 2000, які мені випали по талісманах, я не рахую, продовжу і не почну їх рахувати, тому що це не заслуга даних контейнерів, даного розіграшу. Це я в мінус пішов десь перед тим. Три містика. Це на добавок до тих містиків, які вже і так ми відкривали. І знову ж таки нічого нового. В містиках взагалі нічого нового останнім часом. Останній тиждень-два, напевно, що навіть прям, я б сказав, ще більш відкручено, ніж було раніше. А тим часом залишилося крайніх 6 прокрутів, на які потрібно витратити. От просто питання, можливо, навіть зараз краще зупинитися. Наступних 6 прокрутів будуть коштувати 6, 8,5, та ще плюс 6, 14,5 і ну, 16 500.
Нераціонально. Нераціонально було витрачено майже 17 тисяч. Нераціонально буде витрачено зараз ще 16. Ну, просто оці нагороди у вигляді там 200 одиниць золота, коли я віддав 2,5 тисячі. Це би все було можливо оправдано, якщо б от зараз тут в містиках там давали сертифікат чи золото. Якщо б з відпадів, 7 відпадів там хоча б 2-3 танка випало. А по факту 7 відпадів, я просто вже тобі заспойлерю, з надією, що буде не так. 7 відпадів — це 2 збери їх усі, тобто ось такі нагороди там будуть. І в кращому випадку, я не знаю, там якихось трошечки золота дасть 200, 1000. Тобто відпад взагалі ні про що став. Сюрприз. Давай сюрприз. Зроби сюрприз. Ваза 114. Взагалі не цікаво, тому що компенсація за нього в кредитах. І по талісманах я його можу скоро назбирати. Ну, ще ні, але давайте я тому його залишу, тому що, ну, точно я його по талісманах не назбирав. Можливо, його варто просто продати і вже дозібрати по талісманах. Коротше, тому нехай наразі просто стоять. Стоять сховище, зараз придумаємо, що робити. Просто гарантом буду забирати відпади. Та і все. Більше ми ніякого дропу звідси не побачимо. 4000 вільного. Ну, як тобі відкриття? Норм. Ну, лайк треба поставити, тільки просто, щоб мене хоч якось підтримати. Підтримати контент, який я роблю для вас, тому що, сідаючи записувати це відео, я вже розумію, в якому лютому мінусі я буду, тому вже зразу попереджаю, ми на другому аккаунті на твінку не будемо крутити до кінця, тому що з 107 тисяч, по факту зі 109 залишається, ну, ще навіть, ще чекайте, залишається ще менше. Чорна скринька 500, це, до речі, навіть не найгірший мегаконтейнер, бо може бути ще гірше. Просто не пропускаю чорні скриньки нікуди. Якось так. Так, 5 нагород. Ого, ого, ого. 1250. Це, щоб ви розуміли, знову назбирано, скоріш за все, 1000. Ну, вже цю 1000 добре, ми рахуємо, тому що, ну, дійсно, тут містилася якась кількість мегаконтейнерів. Хоча як так вдалося назбирати, навіть не розумію. Дуже дивно. Так, 2,5. Так, щоб забагувати рулетку. Питання, чи є сенс багувати рулетку? Взагалі, по факту є. Давайте, тоді ми швиденько виходимо. У мене справа в чому, що є декілька відпадів просто в сховищі. А саме А, ти дивись, а відпадів в мене в сховищі то і немає. Відпади є ось тут в квесті. 3 штуки. Але треба перемогти в 4 боях. Так. Це прикольно. Ну, скажімо так, 4 перемоги можна було би зараз умовно швиденько зіграти, буквально якась годинка часу, але не хочеться аж настільки затягувати. Все рівно я це на етері доб'ю. Тому давайте зробимо наступним чином. Відкриємо. А ми по факту всі нагороди повідкривали, так? Так. Ну, тобто, по факту нам залишилося буквально ось цей контейнер з вазою відкрити для чистоти експеримента. Але проблема в чому? Давайте я вам покажу, що в мене ваза буде дуже скоро зібрана. Я, звісно, не вірю в те, що вона мені випаде, але є ще й закон підлості. Так от, я думаю, що я на вазі прям сьогодні, завтра чи ближчих пару днів грати не буду. Ми її продаємо, але ми цих 7500 ні в якому випадку не рахуємо. Не 7500, боже, а 5000. Ну, просто отримувати компенсацію в кредитах взагалі не цікаво. І продав я його тільки по тій простій причині. Перше, я на ньому не граю, друге, він зовсім скоро випаде повторно. Але, можливо, навіть зараз, що було би хоча б доречно, ні, ми нічого не отримали. Забрати. Багувати я даний розіграш не буду. Якби відпад був, я би ще забагував, можливо, би пару прокрутів за 100-200 зробив. Але, як ми побачили, ми з перших нагород йшли в мінус, тому що забирали кастомізацію. Далі збери їх усі, якісь такі контейнери, які також нічого не дають. Тому, по факту, забагований розіграш – це просто ще один шанс розробнику нас заскамити. Я, в принципі, вважаю, що я і так доволі заскамлений, тому більше не хочу. Ну, і виключно, щоб доказати нераціональність крутіння, як мінімум, цієї рулетки до кінця, відкриваємо відпади. 7 відпадів, здавалось би. Навіть буде ще один. Ну, давайте так, при такій кількості будемо рахувати, що 8. Хоча, знову ж таки, якщо у вас відпадів немає, то так би і залишилось 7. Ми відкрили 3. Як тобі нагороди? Як вам нагороди? 1000 одиниць золота? Серйозно? Там одна чорна скринька була. Ви думаєте, от там щось суттєво зміниться? О, 50 тисяч кредитів. Дійсно. Я знову відкриваю не то, коли я перестану це робити. Чорна скринька.
200 одиниць золота, давай. О, 3 сотки. 21 вільного. Не давайте. Просто дебілоїдна компанія Wargaming. Не давайте. Ще раз кажу, не давайте. Блять, вільний, якщо його там 21 одиниця. Просто не потрібно, не ставте нічого, ставте дві нагороди, одну нагороду. Ну, ви ж з відпадів можете дати три нагороди, які будуть виглядати як типово збери їх усі. Ні, вони з чорними скриньками не можуть дозволити, щоб там було не три нагороди. Ось відпади. Ось на це я потратив 30 тисяч золота, друзі. Ось на це. <clears throat> Тому, о! Я говорив про ось такий тип нагород. Це фантастика. Давайте підіб'ємо. Я один відкрию, але сам факт. 89 тисяч мінус 5, 84. 84 мінус 100, 109. Пояснюю вже чого. 109 мінус 84. 9 плюс 16, 25 тисяч. 25 тисяч золота я просто віддав цій помийній грі тільки що. Ми зараз швиденько покрутимо на другому аккаунті. Для чого? Там буквально тільки декілька перших прокрутів. Можливо, мені хоч на одному з аккаунтів повезе, але, як показує практика, мені взагалі не везе ні на основі, ні на твінку. Біла полоса десь далеко позаді, я так розумію, ще далеко не на горизонті. І ось ми вже з вами на другому аккаунті. Давайте швиденько будемо чекати. Ну, а раптом мені тут повезе. Тут золота не так багато, тому тут багато, хоча б, слава Богу, не вийде віддати їм. Давайте. Звісно, відпад з перших прокрутів. Було би імба. Ну, тоді так. Але, як ми бачимо, історія повторюється. Вибиваємо кастомізацію, аватар, навіть збери їх усі. Ну, зразу звідси не відходячи ні відкуди, тому що, ну, а куди там відходити? Нічого. Ну, тобто, збери їх усі містять танки, час від часу там в дійсності падають колекційчики десяті навіть. Це дуже круто, дуже круто. Але в рамках розіграшу, занадто невелика кількість, причому коли ти його за 2000 купляєш, вже і занадто висока ціна. Мегаконтейнер, другий аккаунт. Тому я не знаю, типу, якій годині треба відкривати, на якому сервері можливо. Можливо, не треба відкривати взагалі нічого якийсь період. Можливо, дійсності просто людям везе, і я тоді за вас радий. Я радий за всіх, хто скидає скріншотики. Але я відверто останнім часом не розумію, як ви вибиваєте хоча б щось.
От, я кручу знову розіграш, і я знову дуже сильно виглядаю заскамленим і лономаском. <clears throat> Збери їх усі. Ну, збери їх усі. Ну, просто. Забираємо. Все в нас по мегаконтейнерах, все, добре. 370 одиниць золота. Ну, от, да, отако умовно перші пару прокрутю, бачите, я навіть не в великому мінусі. Ну, да, за рахунок двох мегаконтейнерів. Я ні один танк не вибив, блядь, з двох мегаконтейнерів. Нуль. 1000 гарантом, знову ж таки, не забуваємо. Тобто я в плюсі зараз чисто номінально, тому що я перед тим 6, ну 5, добре, 5 збери їх усі відкрив. <clears throat> Рухаємося далі. Рухаємося далі. Мегаконт. Ваші ставки 250, 300 чи 350 одиниць золота. 300. Хто ставив на 300, ти молодець. Рухаємося далі. Все, я знову в мінусі. Тобто, ну добре, ще нічого не вибило, може зараз там, що в мене там, 3 містика першого рівня. Ну давай. Бустери, вільний і кредити. Вільний є. Добре. Йдемо далі. Вільний є. Навіть не буде бустерів. Бо кредити точно мають бути. Ні, бустер є, кредитів не буде. Я зрозумів. Ну, пардоньте, пардоньте, я просто завтикав. <clears throat> Дуже відпадне свято. Свято просто відпад. Відрив голови. 100 одиниць. Та, блядь, та ні. Вийти, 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 типу, це не ну, типу, це прикол. <laughs> Це прикол. Типу, це знущання над почуттями гравців, які грають цю гру і хоч щось тут відкривають в цих. Все, я зрозумів, тут теж нічого. 830 одиниць золота. Все. А, ну це крайній прокрут. Ну, 695, нехай. А, зараз з чорної скриньки випаде. Контейнер з легендарним аватаром. Як ти так до такої стадії аж дотримався, я не знаю просто. Не розумію, не розумію від... Переходимо в сховище. Давайте, аватари. Командир млинцевих військ, так, і можливо все. Можливо все. ВГ, у вас реально можливо все. 100 одиниць золота 2 і 200 одиниць золота 3. З трьох чорних скринь 400 одиниць золота. Коротко вам про розіграш. Аватар зіграємо. Дивись, Alt F4. От можемо зіграти в гру, як я протискаю Alt F4.
Поскільки постільки вистачає на крайній прокрут. Так роблю крайній прокрут. Вибачайте за таку, можливо, трішечки якусь не зовсім до ВГ налаштовану атмосферу, але просто я тільки що їм віддав там 25 тисяч золота, тут 4 тисячі золота. А вони просто показали своє хамське похабне ставлення до гравців. Типу, контейнери — повне гімно, абсолютно. Кожен контейнер в грі станом на даний момент абсолютне гімно. Це моя думка, я це показую вам в відкритті. Якщо ти не згідний, пиши це в коментарі. Якщо тобі падає дроп, я тільки за тебе щасливий і довольний. А я на двох аккаунтах показав успішно тобі, як можна злити своє золото. Але без задоволення, ну, без кайфу. Типу, бо з кайфом зливати, коли ти щось отримуєш, а по факту, що калейдоскопи, які були в останньому відео, що ці розіграші, які вони добавили на Різдво Христове, це дуже нехристиянська історія. З вами був Борода, висновки робіть самі, якщо не крутили розіграш, не крутіть. Це моя вам порада. Типу, на то золото, якого не шкода. Мені 25 тисяч золота шкода. І на другому аккаунті 4 тисячі золота також шкода. Але контент є контент, ви контент підтримуєте вподобайками, підписками. Ну і все ж таки хтось має для вас це робити. Все, обняв, припідняв, до зустрічі.